Бабусю, а що таке Різдво? І навіщо ми його святкуємо?
А давай ми з тобою разом і почитаємо про це ось з цієї книги. На порослих лісом горах Юдеї лежала темна ніч. Небо цієї ночі було ясне, тисячі зірок сяяли на його чорному оксамиті, наче алмазний розсип. Здається, що досить тільки простягнути руку, і можна назбирати повні жмені зірок. Гори на їхньому фоні були схожі на величезних, солодкосплячих ведмедів. Все навколо дихало тишею та спокоєм. Ні вітірця, ні шелесту листя. Здавалося, вся природа заснула до світанку міцним сном. Але на галявині між горами не спали троє людей. А далі продовжуй читати ти.
Вони сиділи біля багаття і час від часу підкидали у вогонь гілки хмизу. То були пастухи. Для них ніч найбільший робочий час. Поки овечки сплять, збившись у купу і уткнувшись один одному носами в теплу вовну, з лісу може прийти вовки. От і не сплять пастухи, щоб вовки не схопили овечку. От і прислухаються, чи не хрусне гілочка, чи не сполошиться пташка, та не завітає незваний сірий гість. Один із пастухів, молодий юнак, розтягнувся на землі і дивився усипано зірками небо.
Дідусю, а ви щось нам давно не розповідали про Месію.
Про Месію? Гарні то будуть часи, коли прийде Месія. Дивні, бо тоді буде багато дивовижного. Люди будуть бачити діла Месії, і, як каже пророк, перекують мечі свої на рала і списи свої на серпи. І не підніме народ на народ меча, і не будуть більше вчитися воювати,
А що будуть вчитися робити?
обробляти землю, будувати оселі, шити одежу, стригти овець, а воювати не будуть. Будуть вчитися пізнавати Бога і його діла.
Стривайте. А я думав, Месія поведе наш народ на війну проти римлян. І ми переможемо. І він стане великим царем, найбільшим. І всі його будуть боятися. І наш народ тоді буде наймогутніший. І слава про нього розійдеться на всі кінці землі.
Мері, послухай. Месія прийде вчити нас не воювати, а любити.
Любити? Я й так це вмію. Краще хай він прожене всіх напасників і визволить Ізраїль від ворогів. Або нагодує всіх голодних.
Нагодує. Хлібом живим нагодує.
А що таке хліб живий?
Хліб живий – це і є сам Месія. І хто його прийме, той буде мати вічне життя.
Казочки це все. Я про справжній хліб питаю. Коли діти постійно голодні, їх казками не нагодуєш. Вони хочуть хліба, молока і риби. Врешті-решт хоча б трохи м'яса.
Дідусь ніби й не чує цих слів. Він натхненно продовжує.
А ще Месія – це дерево життя,
Угу, дерево.
від якого ми будемо коштувати. Так, бо він є дерево життя. Слухайте, як цікаво, він і хліб, і дерево життя. Про це, до речі, написав в книзі Мойсей, що це дерево посадив Бог посеред раю.
Дідусю, а коли ж вже прийде Месія?
О, я також хотів би це знати, бо вже давно ми його чекаємо. Дуже давно.
А коли ми дізнаємося, що Месія прийшов, ми ж підемо на нього подивитись.
Та не знаю, чи пустять, чи можна буде.
Я сподіваюсь, що пустять. О, а де наш Натан зі своєю отарою? Щось його довго немає.
Та де, де? Заблукав, мабуть. Іди тепер шукай його.
Я думаю, що не знадобиться іти на пошуки. Он він бреде зі своїми веселими овечками.
Натане, іди до нас!
Та гарна, гарна у тебе отара. Чим тільки ти їх годуєш? Жени вже їх до наших овець на ночівлю.
Ніч все більше і більше входила у свої права. Тиша й зірки на небі. Тиша тихіша, ніж завжди. Чомусь у пастушка мурашки біжать по шкірі від цієї тиші і від близькості зірок. Зоряне небо – це ковдра, якою Бог уночі накриває землю, так казав юнакові дідусь.
Але яке воно те небо насправді, думав юнак. У світі багато таємниць, цікаво було б їх розгадати. І ніч сьогодні якась дивна, так тихо довкола. Не так, як завжди, тільки сяють зірки.
Але одна зірка сяяла яскравіше за всіх інших. Або не яскравіше, а якось інакше. Загалом вона виділялась на небі, привертала до себе погляд, ніби манила кудись у невідомі далі, обіцяла якусь незвидану радість.
Юнак дивився на неї сонним поглядом. Очі його поступово стулялися, а перед ним, як марево, пропливали дивні картини. І він задрімав, а разом з ним і Мейр.
Тільки дідусь не спить, ворушить губами, певно, проказує псалми, молиться Богу. Аж ось раптово з'являється яскраве світло.
Господи!
Що це?
О, таке яскраве світло!
Не бійтеся, я проголошую вам велику радість, яка буде всім людям. Бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете немовля в пеленах, що лежить у яслах.
Але пастухам все одно було страшнувато. Ще пак, адже не часто людям доводиться бачити ангела, який каже такі слова. Раптом світло багаторазово посилилося, і пастухи побачили безліч таких самих світлих ангелів.
Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Втім, пастухи не могли вимовити ані слова.
Шукайте немовля в пеленах, що лежить у яслах.
Ідіть же до міста Віфлеєм та вклоніться Месії.
Ідіть, не баріться, усе буде добре.
Юнак зривається на ноги, він готовий йти, смикає дідуся за руку, але той наче закам'янів.
Дідусю, вставай же, треба йти, Месія народився.
Ой, що це було? Господи, що це було?
Хіба ти не зрозумів? Месія народився. Ти ж усе життя чекав на нього. Треба йти до Віфлеєма, поклонитися йому. Ангел велів, отой, самий головний. Чуєш, як ангели виспівують? Бачиш, скільки їх?
Не бачу. Так очі засліпило. Усе аж мерехтить.
Меєр, підводься. Треба йти до Віфлеєма.
Чого це так видно, як удень? Чи то вже ранок настав?
А що ж ми подаруємо Месії? Адже у нас нічого немає.
Як нічого немає? Ми подаруємо цілий мішок вовни, яку ми настригли з овечок.
А в мене є м, м'якеньке руно. Я його хотів продати на ярмарку, а тепер подарую Месії.
А я, я, що я подарую малюкові? Адже у мене нічого немає.
Юнак дуже засмутився, але згадав розповідь дідуся про Божу любов до людей, яка торкається серця і несе вдячність Богу.
Я подарую Месії себе, своє життя і своє вдячне серце.
І це був самий найцінніший подарунок, що може подарувати Богові людина.
Подивіться, там невеличке світло.
Схоже на печеру. Загін для худоби?
Підемо і спитаємо про немовля.
Пастухи підійшли до печери, де їхньому погляду відкрилася дивовижна картина. У яслах лежало новонароджене немовля.
Як і передбачав їм ангел. Поруч була його матір Марія та її чоловік Йосип. Світло лампади було тьмяним, обриси предметів танули, розчиняючись у м'якій темряві. Видно було лише немовля і дорослих, що схилилися над ним. Від цієї картини навкруги віяло дивним світлом, спокоєм і радістю.
Мир вам, добрі люди.
Вітаю вас із народженням сина.
Ми прийшли, щоб розповісти вам про дивовижну подію, яка сьогодні вночі сталася з нами.
І пастухи почали розповідати про все, що трапилося на пасовищі, про сяючого ангела, який передбачив, що вони побачать немовля в яслах, і про ангельський хор, який співав дивовижну пісню.
Люди уважно слухали їх слова. Здавалося, увесь світ у ці хвилини затих і слухає сказане пастухами. А мати, немовля, зберігала всі ці слова, приймаючи їх у своє серце.
Але дідусь завершив розповідь. Пастухи вклонилися і вирушили назад до своїх овець, а над їхніми головами в неймовірній висоті сяяли зірки, і серед них виділялася одна.
Бабусю, це ж була зірка Різдва Христового?
Так і є. Але це були не останні відвідувачі, які завітали до маленького Месії, щоб привітати з появою у цей світ.
З далекого сходу, з коштовними подарунками завітали до Месії мудреці.
Довго вони подорожували пустелею, щоб вклонитися малечі, з народження якого Отець Небесний, всемогутній Бог, запалив ось цю зірку.
Зірку Різдва?
Так, яка і привела їх до Месії.
І загляне в віконце ясна зірка з висоти, ніжна, тепла, наче сонце, зірка миру й теплоти. Зірка, що колись дорогу освітила мудрецям, зірка миру й перемоги, та, що світить нині нам.
Із далекої землі ми дарунки привезли: ладан, золото і смирну, і любов свою безмірну.
Біля ясел зупинилась, на дитятко задивилась. Яслами лежить тихенько Божий син Ісус маленький.
А Марія із дитятком, як голубка з голуб'ятком. Тож прийміть дари багаті для небесного дитятка.
І з того часу весь світ святкуватиме народження Божого Сина, тобто Різдво.
Я знаю, це веселе свято. Колядники ходять від двору до двору і співають.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Мікрофон. Зараз ще у нас буде заключна пісня.
Різдвяна нічка землю сповила, дрімають стомлені пастушки, а опівночі зірка світила, там, де Христа клали в яселки. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Йдуть пастушки, щоби поклонитися, три царі дарунки несуть. У Вифлеємі родився Спаситель, ангели в небі честь віддають. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Земля радіє, небо співає, святкують Рождество Христа. І ми сьогодні благословляємо, йому несемо наші серця. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться й Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Христос народився!
Славімо Його!
Алілуя!
Ну і зараз солодощі, хто заслужив.
Да, діткам.